Маленькі цілі і поступовий прогрес. Коли ставиш не гігантську мету на рік, а щось просте на тиждень або на день, і бачиш, що ти рухаєшся. Це заряджає. Ну, принаймні, ти не стоїш на місці, як мій Інстаграм за останні 3 роки. Тому підписуйтесь, будете бачити, як там я нічого не пощу. Наприклад, в мене було так. Спочатку ми ставили ціль запустити бізнес, потім зробити соцмережі і набрати там хоч якусь аудиторію, потім спробувати зробити продажі, потім метою було, щоб бізнес сам себе відбивав, без вкладень. І вже тепер я розумію, що потрібно вкладатись в рекламу або хоча б виділяти більше часу на соціальні мережі для самореклами. Спілкування з іншими підприємцями. Навіть проста розмова з кимось, хто проходить той самий шлях, знімає все. Ти розумієш, що ти не один. Це нормально помилятись, сумніватись, падати. Саме тому мені так цікаво спілкуватись з людьми в себе на подкасті, де я чогось вчусь. І надіюсь, що ви щось візьмете з цього.